У Івано-Франківську відбувся вечір зустрічі творчої молоді, на який завітали юнаки та дівчата з усієї області. Були на ньому також гості з Волині. З молодими людьми поспілкувалися і наші кореспонденти.
Вечір для творчої молоді організувала студентська рада Івано-Франківського університету права імені короля Данила. Загалом у цьому навчальному закладі такі заходи відбуваються не вперше. Як зазначають самі організатори, поштовхом для них стала участь у проєкті обласного телебачення «Галичина» «Дай старт молодим», де їм пощастило здобути перемогу, а відтак отримати грант на проведення обласного творчого вечора.
Все-таки в нас в місті відбувається мало заходів такого типу, де б люди могли поділитися своєю творчістю, показати те, що вони можуть, і, відповідно, порадитися з кимось такими, як вони, з однодумцями. Тому, власне, ідея нашого заходу в тому, щоб консолідувати всіх, об'єднати.
Літературні читання, акустичні виступи бардів та експромти. Відповідно до програми вечора, кожен з гостей та учасників мав нагоду поділитися своїми здобутками, виступивши перед аудиторією однодумців.
Два роки тому він відбувся вперше, цей творчий вечір, і це був перший раз, коли я взагалі вийшов на сцену з своєю творчістю, тому для мене це, можна сказати, символічно сюди приходити, і сподіваюся, що буду брати участь і надалі.
Ну, переважно в мене е, так найбільше помітна лірика. Е, в той же час є декілька соціальних, але дуже мало соціальних віршів, і є трохи е, віршів на духовну тематику. Е, також пишу есе, новели.
Серед присутніх делегація студентів із Волинської області. Поетеса Ірина Охват дещо хвилюється, адже вперше представляє свою творчість на розсуд вимогливої публіки.
Вже кілька років я пишу вірші, ну, особливо так я не, не проявляла себе там тільки в університеті або так в своєму колі друзів. А сьогодні я вирішила зачитати своїх три вірші, які я написала ну, самотужки. Два з них ліричної, на ліричну тематику, а один патріотичного характеру.
Організатори вечора пообіцяли проводити такі зустрічі й надалі та запрошувати на них талановиту молодь з усієї України.